Всім привіт, викупайчики! З вами Бодя, Іра і Аліна.
І в нас для вас класні новини. По-перше, ми собі нарешті купили гарні мікрофони і рекордери, а точніше навіть купили не ми, а купили нам наші патрони. І з цього випливає друга класна новина. Ви можете стати нашим патроном. І навіть не просто стати патроном, а взамін на донат отримати цілу купу класних фіч.
Справа в тому, що ми створили спілку в Телеграмі, і щоб до неї долучитись, треба скинути донат на розвиток нашого каналу.
Що включає в себе участь у цій фешн-спілці? Ми, як ваші шаричі друзі, радимо вам, що купити, прямо скидаємо посилання на різних маркетплейсах, мас-маркеті, OLX, Шафі, навіть в інстаграм-магазинах і навіть деколи фоткаємо і скидаємо адресу секонда, що і де ми знайшли.
Також ми розповідаємо вам про цінність конкретних речей, як вони були створені, про бренди, звідки ці речі, і також як з чим їх поєднувати, з чим носити.
А деколи ми самі свій одяг якийсь класний продаємо, і для учасників цієї спілки ми робимо знижки. Тобто, по факту, якщо ви такий зайнятий, але ви хочете якось класно одягатися, ми всю цю тяготу беремо на себе і постійно вам підкидаємо класний одяг.
Також, якщо ви десь в магазині і сумніваєтесь купити ту чи іншу річ, ви просто фоткаєтесь в примірочній, скидаєте нам чи скидаєте посилання з сайту, і ми обговорюємо це разом і вирішуємо, варто воно того чи ні.
Ще практично кожного дня ми ділимося своїм натхненням з різних соцмереж, різними класними профілями в Тіктоці, в Інстаграмі і взагалі все, що нас надихає – фільми, журнали, статті і так далі.
Ну і взагалі ми максимально дружньо всі спілкуємось у чаті, міняємося якимись фотографіями, міняємося inspiration ом, знаходимо щось класне в інстаграмі, зразу ділимось. Та в принципі ви хоч одягом там можете мінятися. І саме головне, ви стаєте нашим меценатом і даєте змогу жити цьому каналу. Тому що ми взяли таку планку в одне відео в тиждень. І це постійна, постійна робота. Я постійно монтую відео. Дівчата допомагають, щось пишуть, якісь сценарії. Ми купляємо ці світла, якісь звуки, орендуємо цю студію. Хочеться, коротше, себе повністю присвятити цьому ділу.
Спочатку у нас була пробна версія, і потім з нами залишилось близько сотні людей, і, в принципі, у нас сформувалась така свій маленький фешн-світ, у якому за цей місяць відбулося, насправді, дуже багато крутого і цікавого, і зараз розкажемо вам, що саме.
Ми взяли за звичку кожного понеділка публікувати свої образи, чим надихаємо один одного.
Заряджаємо енергію.
І особисто я така, ну всі вже скинули, може, теж щось там трошки гарно вдітися, не просто спортивний костюм, бо не завжди є настрій, насправді.
Особливо, коли там є така бджілочка, яка в 6 чи 7 ранку вже шумить на роботу і саме перша скидає ці фотографії, дуже круті образи. Це дійсно якось мотивує.
Так, особливо, коли ти встаєш в 10 ранку і такий, боже, в 6 годині вже хтось з готовим лучком, а ти ще лежиш.
А я, наприклад, цього місяця був на розкладці на секонді і знайшов одну дуже класну аутдор куртку і просто пишу в чат. Хтось може ходить в гори, комусь буде таке в пригоді. І чувак відгукнувся і вирвав цю куртку щось всього за 300 гривень. Тому по факту він навіть відбив вартість цього чату одною покупкою.
Та ще він навіть вчора нам в чаті <laughs> скинув її практичність.
Аліна взагалі відкрила себе як б'юті-блогера і почала кидати всякі прикольні туторіали на ці її стрілки. Ви точно їх зацінювали вже в наших відео, так що там ще є і таке.
А Іра, в свою чергу, нам пишуть Всякі питання різні, на які ми відповідаємо, запити. І Іра дуже-дуже доступно і обширно розжувала повністю тему базового гардеробу.
А я ще накидав дуже багато соковитих пропозицій, всякі кросовки, світшотики, всяке інше, які можна привезти з-за кордону і дуже вигідні ціни. Наприклад, дівчинці ми привезли ось такі New Balance, і вона на них зекономила 60 євро, що на даний момент це 2,5 тисячі гривень.
2,5 тисячі. Ну і, звичайно, дуже багато inspiration у не тільки просто картинки з Пінтересту, але й формули образів. Це такі собі шпаргалки. Це як в математиці. Ти маєш формулу і виконуєш завдання по цій формулі. Так само в образах. Ти маєш формулу образу, шукаєш в себе схожі елементи і створюєш класний образ за цю шпаргалкою.
Та, нам навіть скидали люди, типу, я купила ось такі босоніжки, не знаю, з чим носити. Там Аліна склала пару образів. Я купила там, що в тебе питалися?
Ти ж якісь босоніжки, Юля.
Теж Іра наскладала, мені чувак скидав светр. Тобто, по суті, ви за якихось пару доларів маєте трьох приватних стилістів.
Ну, як, звичайно, без подарунків, найактивнішим учасникам ми подарували подарунки, ось такі от, і ми просто маємо список, і вони собі вибирають з цього списку, що їм найбільше до вподоби.
Коротше, ці кілька доларів могли би ви просто задонатити нам за класний контент на Ютубі, як це роблять, в принципі, люди в цілому світі, але ми за це ще й навалюємо зверху стільки класного і крутого контенту, що не вступити в нашу закриту спілку, ну це просто жлобство.
І насправді ми впевнені, що робимо дуже важливу справу, оскільки ми реально хочемо вплинути на те, щоб українці стали найстильнішою нацією. І багато хто скаже, що це зараз не на часі, бо війна. Але якщо ми дамо простоювати у такій сфері культурного життя українців, то ми дуже сильно відстанемо від всього цивілізованого світу. А хочеться, щоб наші бренди були на фешн-віках, хочеться, щоб наші фешн-інфлюенсери були всесвітньо відомими, хочеться, щоб українські бренди давали робочі місця тут в Україні, щоб залучали інвестиції з Європи і вигравали якісь круті гранти.
І взагалі, якщо тема одягу по житті не ваша, то не варто писати, що це не на часі, адже ми встигаємо спокійно і донатити, і створювати, сподіваємось, крутий контент. Тому, долучившись до нас, ви можете ставати кращими.
Хто встигає ще працювати на 4 роботи? <laughs> Кожного місяця до 7 числа ви маєте змогу долучитись до нашої фешн-спілки, тому що вона буде кожного місяця тривати. І у вас є два способи, як це зробити. Перший – це просто донатити на Монобанку, робите скріншот того, що ви скинули гроші, і насилаєте цей скріншот в Директ на інстаграм-сторінку. В описі ви знайдете всі посилання на Монобанку і на інстаграм-сторінку. Другий спосіб – це для тих людей, які не лінь зареєструватися на Патреоні, або, можливо, ви вже зареєстровані там. І вас просто кожного місяця буде знімати певну суму, і ви будете отримувати нове послання на новий місяць. Яким способом вам зручніше, таким способом долучайтесь. Ми в будь-якому випадку вас всіх чекаємо.
Дуже сподіваємося на вашу підтримку, бо ми хочемо робити ці відео. Ми можемо навіть не раз на тиждень робити, два-три рази на тиждень. І можемо багато класних рубрик робити нових. Але, ну, розумієте, їсти треба щось. <laughs> Так що чекаємо на вас в нашій спілці. Все, побачимось там. Па-па!
Па-па!